Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Лише за кілька днів в корпоративних і урядових мережах по всьому світу відбулися надзвичайні зміни. Безліч компаній та установ намагаються заблокувати доступ до нещодавно презентованих інструментів штучного інтелекту родом з Китаю під назвою Deepseek. Це стартап, який злетів до небес після того, як технологічні магнати, такі, наприклад, як Марк Андрісен, похвалили його чат-бота. До речі, Марк Андрісен – один з яскравих представників так званої мафії PayPal, про яких я записував документальний фільм на каналі. На перший погляд, DeepSeek здається ще одним гравцем в революції штучного інтелекту, який конкурує з такими гігантами індустрії, як OpenAI та Google DeepMind. Але експерти з кібербезпеки попереджають, що за його витонченим інтерфейсом ховається потенційний ризик для національної безпеки. Ризик, що вже викликає термінові втручання урядів і корпоративні обмеження по всьому світу. З моменту свого публічного релізу DeepSeek зіткнувся із зростаючими обмеженнями з боку сотень компаній, особливо тих, що пов'язані з державними установами. Яке основне занепокоєння? Можливість того, що дані, оброблені штучним інтелектом, можуть бути передані китайському уряду, використовуючи слабкі гарантії конфіденційності в політиці платформи. І це якщо дуже дипломатично формулювати. За словами Надіра Ізраїля, технічного директора компанії Armis Incorporated з кібербезпеки, приголомшливі 70% корпоративних клієнтів Armis звернулись з проханням негайно заблокувати DeepSeek. Тим часом 52% клієнтів Netskope, ще однієї великої фірми з кібербезпеки, вже запровадили повне обмеження доступу співробітників до цього продукту DeepSeek. Найбільше занепокоєння викликає потенційний витік даних з моделі штучного інтелекту до китайського уряду, попереджає Ізраїль. Ви не знаєте, куди потрапляє ваша інформація. Хоча DeepSeek зберігає мовчання у відповідь на критику, її власні умови конфіденційності викликають занепокоєння. Компанія прямо заявляє, що збирає і зберігає дані користувачів на серверах в Китаї, і що будь-які суперечки щодо використання цих даних підпадають під китайську юрисдикцію. Аналітики з питань безпеки кажуть, що така політика створює серйозні ризики, оскільки китайські закони про національну безпеку надають уряду доступ до ключів шифрування і зобов'язують компанії співпрацювати з розвідкою. Саме ці закони були центральними в багаторічних зусиллях Вашингтона, щоб заборонити TikTok, посилаючись на можливість несанкціонованого доступу до особистої інформації американців. Політика DeepSeek свідчить, що компанія активно збирає натискання клавіш, ведення тексту та аудіо, завантажені файли, історію чатів, відгуки користувачів. Все це вона може передавати правоохоронним органам на власний розсуд.
Для багатьох корпорацій одного цього було достатньо, щоб виправдати розрив зв'язків з продукцією DeepSeek. Дослідники кібербезпеки, які вивчали інфраструктуру DeepSeek, знайшли ще більш тривожні докази. Wiz Incorporated – це фірма з кібербезпеки, яку Alphabet намагалася придбати за 23 мільярди доларів минулого року, виявила загальнодоступну базу даних DeepSeek, яка містила, зокрема, внутрішні дані, історії чатів користувачів, які взаємодіяли з штучним інтелектом DeepSeek, внутрішні технічні журнали, які показують, як працює система, чутливі внутрішні деталі про архітектуру безпеки платформи. Хоча DeepSeek захистила вразливу базу даних після отримання попередження, це відкриття посилило занепокоєння, що стартапи створення штучного інтелекту, можливо, не захищає дані користувачів належним чином. І тепер уряди вживають заходів. Зростаюче занепокоєння навколо DeepSeek вже викликало втручання урядів низки країн. Італійський регулятор з питань конфіденційності вжив оперативних заходів, наказавши негайно заблокувати DeepSeek, щоб захистити дані італійських користувачів. Ірландська комісія захисту даних, яка забезпечує дотримання суворих законів Європейського Союзу про захист персональних даних, так званий GDPR, зажадала від DeepSeek відповіді на питання про те, як компанія обробляє дані користувачів. А Офіс комісара з питань інформації Великобританії опублікував заяву, в якій попередив, що розробники штучного інтелекту повинні бути прозорими щодо того, як вони використовують персональні дані, і пообіцяв вжити примусових заходів, якщо DeepSeek не буде дотримуватись регуляторних стандартів. Тим часом американські чиновники та аналітичні центри все частіше говорять про ризики, пов'язані з роботою систем штучного інтелекту в рамках китайського законодавства. Побоювання полягають у тому, що збір даних за допомогою штучного інтелекту може слугувати інструментом збору розвідданих, відкриваючи Пекіну доступ до конфіденційної інформації по всьому світу. Незважаючи на занепокоєння з приводу безпеки, зростання DeepSeek не залишилось непоміченим у спільноті розробників штучного інтелекту. Деякі бізнес-лідери не тільки визнають ризики, а ще й дуже занепокоєні через надзвичайно низькі ціни платформи, які можуть відвернути розробників від OpenAI та інших західних постачальників штучного інтелекту. Ціни DeepSeek неймовірно агресивні, сказав Мехді Азман, генеральний директор американського софтверного стартапу OpenReplay. Вони можуть вкрасти частину ринку OpenAI найближчі місяці, якщо компанії будуть ігнорувати ризики.
Інструменти штучного інтелекту DeepSeek не просто потенційно небезпечні, їх також може бути легше використовувати для кіберзлочинів. Експерти з безпеки попереджають, що штучний інтелект deepseek, схоже, має менше вбудованих засобів захисту, якщо порівнювати з такими конкурентами, як ChatGPT від OpenAI або Gemini від Google. Це означає, що хакерам і кіберзлочинцям буде легше маніпулювати системою для того, щоб, наприклад, створити дуже переконливі фішингові електронні листи для кібершахрайства, або аналізувати великі масиви викрадених даних на предмет вразливості, або допомагати в автоматизації масштабних кібератак. Не докладаючи особливих зусиль, зловмисники зможуть вносити зміни в код, що призведе до збільшення масштабів і швидкості кібератаки шахрайства, сказав Леві Гундерт, директор з безпеки та розвідки компанії Recorded Future Incorporated. Майбутнє безпеки на основі штучного інтелекту. Дуже важлива тема. Суперечка навколо DeepSeek є складовою більш масштабної битви, що розгортається в індустрії штучного інтелекту. Уряди, компанії, які займаються кібербезпекою, і розробники штучного інтелекту намагаються збалансувати інновації та безпеку. Це проблема, яка стає все більш актуальною в міру швидкого розвитку технологій генеративного штучного інтелекту. За даними Bloomberg Intelligence, очікується, що сплеск впровадження штучного інтелекту призведе до значного збільшення витрат на кібербезпеку, оскільки компанії намагатимуться захистити конфіденційні дані від нових загроз, пов'язаних з штучним інтелектом. Зараз світ спостерігає за тим, як регулятори та компанії реагують на зростання DeepSeek. Чи посилять західні технологічні гіганти свої заходи безпеки у відповідь? Чи більше урядів будуть наслідувати приклад Італії, просто заборонивши DeepSeek? Чи конкурентні ціни стануть занадто спокусливими для бізнесу, щоби протистояти йому, незважаючи на всі ці ризики? Наразі зрозуміло одне: глобальна гонка озброєнь штучного інтелекту стосується не лише інтелекту, вона також стосується безпеки. Друзі, якщо ви хочете навчитись використовувати штучний інтелект, зрозуміти, які моделі, для вирішення яких задач, яким чином використовувати, якщо ви хочете впровадити інструменти штучного інтелекту в свій бізнес для того, щоб економити, пришвидшувати процеси, робити більше, обігравати своїх конкурентів, ви можете для цього скористатись послугами компанії Learn Global і AI Think Global. Я залишу лінки під цим відео. Друзі, сподобалось це відео? Не забудьте поставити лайк, підписатись на інші цікаві історії і поділитись своїми думками в коментарях нижче. Також дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанці. Ви допомагаєте створювати більше якісного контенту.